Слава Богу. Друзі, на закінчення служіння зачитаю Слово Боже, яке записано в Євангелії від Луки, 12 розділ, із 13 по 21 вірш. Євангелія від Луки, 12 розділ із 13 вірша. І озвався до нього один із народу: «Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зі мною». А він відказав йому: «Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника?» І промовив до них: «Глядіть, остерігайтесь всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його». І він розповів їм притчу, говорячи: «В одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе і казав, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх. І сказав: оце я зроблю. Порозвалюю клуні свої, просторищі поставлю, позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душа, маєш багато добра на багато років складеного. Спочивай, їж, пий та веселись. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе. І кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тими, хто збирає для себе та не багатіє у Бога. Амінь. Сідайте, будь ласка. Друзі, хотів би особливу увагу звернути на останній вірш цього уривку Писання, який ми читали з вами. А власне він звучить так. Так буває і з тими, хто багатіє для себе та не багатіє в Бога. Хочу, щоб ви пам'ятали ось це місце Писання, тому що про нього хотів би сьогодні роздумувати. Історія, яку ми прочитали із вами, яку записав Євангелист Лука, знайома кожному з нас, і, зокрема, ми добре знаємо її. Та ми всю Євангелію знаємо. Ми все Слово Боже знаємо. І я не один раз нагадую собі і думаю, коли я читаю, роздумую, думаю: Господи, про що я скажу тим людям, які вже і так все знають? І немає нічого нового для них. Але знаєте, буквально десь на цьому тижні я дізнався те, що читав, але відкрилось, або десь Господь дав, щоб я це почув, і я роздумав над цим. Дивіться, коли Господь творить все, творить землю, Творить, ось ми бачимо дерева, всю природу, творить морські риби. Є там одне, яке я почув, і я здивувався. Ви знаєте, коли Бог каже про те, що і земля, вона зростила всяке дерево, всякий плід. І сказав Господь, і вода, вона зростила всяких плазунів. Скажіть, коли ви викопаєте дерево з землі, воно буде родити? Воно буде жити? А ну виловіть рибу із води і поставте її на сушу, вона буде жити? А коли Бог створив людину, вона мала би ходити разом із ним. Це була ціль Бога. Бог створив для того, щоб ми були разом із ним, щоб ми були в ньому. Коли дерево, коли ви його вириваєте із місця, в якому воно росте і дає плід, воно не буде родити. Ми знаємо, що воно всохне і в'яне. Коли витягнете рибу, вона не буде довго жити. Так само людина без Бога, вона не зможе жити. Вона не зможе жити. Історія, яку ми прочитали. До Христа приходить чоловік, якого турбувало те, що, можливо, батьки повмирали і якимось чином залишився великий спадок. Його не полишає одне, те, що спадок залишається, напевно, що більше першому, так як це говорить Слово Боже про те, що першому належить більша частина. І цей чоловік не міг змиритись, він, я вірю, він шукав можливості, шукав людей для того, щоб вони могли якось повпливати. Якось повпливати на брата, можливо, через інші органи влади для того, щоб поділити. Можливо, потрібно було щось підплачувати для того, щоб це поділити. Він шукав і він знайшов того, про якого говорить Слово Боже, одного разу кажуть Христові про те, що ти говориш, не дивлячись на обличчя. Тобто ти не маєш уподоби, тебе не можна підкупити. Ти говориш так, як воно є. Якщо воно чорне, значить воно чорне, воно не може бути білим. Навіть якщо це твої рідні, близькі, навіть це хто тобі дорогий, можливо, твої друзі, ти не дивишся на обличчя. Це говорили інші люди про Христа. Вони давали про нього ось таке свідчення про те, що він доброго навчає, він не дивиться на обличчя, в нього не можна підкупити. Він не має співпраці навіть із владою, яка, можливо, дозволяє йому робити речі, які він робить, чи проповідує, чи несе це служіння. Вони кажуть, тебе немає уподоби. Ти не ставишся до когось так чи до когось іншого.
І ось цей чоловік знаходить Христа, і він говорить йому: скажи, щоб брат мій, скажи, щоб брат мій міг поділитись тим, що надбав. І Христос каже йому: чоловіче, хто поставив мене? Я не прийшов для цієї цілі, іншими словами. Я не прийшов для цієї цілі, для того, щоб судити чи ділити. Він іншими словами каже, що сьогодні час милосердя і милості, буде час суду. Буде, коли прийде Господь як грізний суддя, щоб дати кожному, відплатити кожному згідно з вчинками, згідно ділами, якими він чинить, чи він поступає. Бог каже, що прийде цей час, і він гряде. Час, коли він прийде як грізний суддя. Сьогодні ми маємо час благодаті, час Божої благодаті, в якій ми можемо спасатись, рятувати, спішити до нього. Христос каже йому: мене ніхто не ставив на це. І промовляє до людей, які йдуть за ним. Оглядаючись, він каже: стережіться всякої зажерливості, тому що життя людини не залежить від достатку маєтку його. Здається, прості слова. І зрозумілі і для мене, і для багатьох із нас, але як тяжко десь їх примінити у своєму житті. Як більшість людей, запитайте у світі цьому, кожен вам скаже: якщо ти не маєш грошей, не маєш коштів, тебе ніхто не буде лікувати, з тобою ніхто не схоче співпрацювати. Погляньте навіть на нашу країну. Як ви думаєте, хто буде більше посуватись в тій ситуації, в якій ми зараз опинились, для того, щоб був мир? На кого будуть більше тиснути? Ми знаємо. Ми розуміємо це. Но Христос хоче сказати про те, що наше життя, воно не залежить від того, які кошти, який достаток ми маємо. Та й не про це би я хотів говорити, тому що ми і так все розуміємо і знаємо. Я хотів би говорити про те, що сказав, щоб ви пам'ятали, говорить Христос, так буває і з тими, хто багатіє для себе, но не багатіє в Бозі. Я хотів би, щоб ми звернули увагу особливо на те, щоб багатіти в Ісусі Христі. Бо це є важливе, до цього нас покликав наш Господь. В тому, щоб ми в ньому багатіли.
Прочитайте цей розділ, і він весь говорить про те, що каже Господь: не турбуйтесь, не переживайте, не клопочіться, я всім цим турбуюсь, я про все це клопочу. Турбуйтесь про те, щоб вам, 31-й вірш 12 розділу, він говорить: шукайте отож, шукайте отож царства, а все остальне вам додам. Додасться. Так? Якщо воно мені не якщо мені не потрібний Мерседес, нащо він мені? Нащо мені така дорога машина в обслуговуванні, якщо моя зарплата, вона не дозволяє. Для чого мені? Господь хоче, щоб я навчився бути вдячний за те, що я маю сьогодні, а не те, про що хотів би я мати. Ну що з того, що би я хотів мати, ну дав би Господь, якщо я не можу цим покерувати. Якщо я не зможу отримати добрий великий будинок, навіщо він мені? Господь хоче про те, щоб ми шукали набагато вартніше, цінніше. Отож Він каже, шукайте найперше Царства Божого, а все решта я буду додавати вам. По мірі потреби вашої. Я буду додавати вам, якщо вам потрібно це, воно дасться вам. Тому, друзі, Господь хоче, щоб ми багатіли в Ісусі Христі, багатіли в Ньому. Він хоче, щоб наш скарб, він був там, на небі. І він в 34-му вірші говорить, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Бо де скарб ваш, там буде і розмова ваша про це, і ваше життя, і ваші думки, все буде там. Ну, станьте, поговоріть з людиною декілька хвилин, і ви дізнаєтесь про те, чим вона живе, про що вона мріє, чим наповнене її серце. І Господь каже, чим наповнене серце, і з того будуть говорити уста. Друзі, багатіти в Ісусі Христі. Це вкладати в те не тимчасове, але небесне. Багатіти в Ісусі Христі – це мати там неоціненне, не тільки тут. Це те, що тут, можливо, проміняє. Уявіть, ви, багато із вас знає людей, які відкладали в Радянському Союзі гроші на книжку. Ви щось з того мали? Скористались? А сьогодні, можливо, ви скажете, більше, краща валюта є. Можна в золоті тримати, чи в доларах, чи в євро. І то пропаде, каже брат Богдан. І сьогодні лягаєте спати багатою людину, завтра прокинетесь бідною.
Господь хоче, наскільки Він любить своїх дітей, нас з вами, що Він хоче, щоб ми не тратили своє життя просто надаром, щоб ми не вкладали в те, що не має ніякої вартості. Він хоче, щоб ми багатіли в ньому, щоб ми вкладали в цінність, яка там, в небесах. І я хотів би прочитати історію із Євреїв з 11 розділу одного чоловіка, який в своєму житті міг би досягнути великих вершин, стати заможньою, багатою людиною, авторитетною людиною. Це Мойсей. Євреїв, 11 розділ, 24 вірш. Мойсей, маючи можливість, йому випав шанс один із мільйона. Він один із мільйона євреїв, який міг прожити життя, ну просто прекрасне життя. Не знати, що таке голод, не знати, що таке працювати за чесник, за цибулю. Він навчався в найкращих вчителів, найкраща освіта, найкращі родичі, безтурботне життя, дитинство, юність, старість, усе безтурботне. Це мрія, можливо, мільйонів, яким не випав такий шанс. І ось що говорить Слово Боже. 24-й вірш 11 розділу до євреїв. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся звати сином дочки фараонової. Я думаю, якщо би зібрати всіх ровесників Мойсея, вони би сказали йому: ти що, дурний? Якщо би мені, чи, можливо, іншим, ми би точно обрали. Не роби цього. Не роби того, про що будеш жаліти. Сьогодні в тебе є все, ти ні про що не турбуєшся, хочеш одежу, є одежа, хочеш найкращих коней, є найкращі коні, хочеш найкращу колісницю, на той час от найкраща колісниця. Усе найкраще буде в тебе, найкращий дім, все найкраще. Но каже Слово Боже, коли Мойсей виріс, він відрікся. Багато, напевно, хто покрутили пальцем біля голови і сказали, що це нерозумна людина. Хтось би сказав: зачекай, не спіши. Подумай, можливо, ти ще юнак, і ще багато чого не розумієш, і не знаєш, як тяжко треба працювати нам, щоб ми могли просто мати своїм дітям дати що з'їсти, кусок хліба. Не спіши.
Ну, Мойсей добре все знав, він добре бачив. Він виріс в достатку, коли інші виростали голодаючи, він виріс у достатку, маючи хліб, м'ясо і найкращу їжу. Його ровесники, можливо, не доїдали, тому що батькам не доплачували. Їм самим ледве вистачало, щоб харчуватись. В їхніх домах, можливо, було холодно. Хтось, можливо, просто не мав навіть поставити за що двері чи вікна. А у Мойсея все це було. Палаци, золото, імперія. Більше того, він син дочки фараонової, прямий наслідник, щоб мати царство. І Мойсей виростає, і він зрікається всього. І він каже, іншими словами, мені це не потрібно. Мені це не потрібно. Не знаю, в сьогоднішній час багато би було таких Мойсеїв серед нас. Він хотів краще страждати, 25-й вірш, з народом Божим. Він хотів краще страждати. Но більшість каже, бо ти навіть не розумієш, про що ти говориш. Ти не розумієш. Ти не розумієш, що таке страждати. Ти не розумієш, що таке не мати коштів для того, щоб піти полікуватись. Ти не розумієш, що таке не мати коштів для того, щоб придбати, можливо, муку, цукор, олій. Ти цього не розумієш. А тобі легко говорити. Ти бачиш зовсім інше, ніж бачимо ми. Но каже, він хотів краще страждати. Багато є, хто підойме сьогодні руки і скаже, я хотів би краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасно. Більшість скаже, та ні, я дочасно поживу, а там покаюсь. Ну так більшість говорить. Ну будьмо чесними. Хто із нас не говорить про те, що я прийду до Христа тоді, коли зроблю одне, друге, третє, четверте, і тоді прийду. Так ніби ми чимось можемо зарадити Христові або допомогти в Його справі, в Його ділах, в Його вчинках, коли Він самодостатній Бог. Він не має потреби. Десь одного разу апостол Павло в Афінах, проходячи місцевість, бачачи цю місцевість, він каже, що храми побудовані. Він каже, ви думаєте, що Бог має потребу в храмі? Та навіть сам Соломон каже, молиться, пригадує, що цей храм каже? Це тільки підніжок для ніг твоїх, коли небо небесне охопить тебе. Коли всі звірі, вони всі твої. Вони всі твої. Бог, він говорить одного разу Йовові, каже, ти знаєш, хто годує ось цих птахів? Знаєш, хто дає їм, коли вони кричать, коли вони потребують їжі, хто? Я це даю.
Я Бог самодостатній, а іноді ми так думаємо, я прийду тоді, коли постаріюся, або коли зроблю те чи інше, не розуміючи, що він вже все це робить в моєму житті, а не я це роблю. Мойсей каже, він буде краще страждати, аніж мати дочасну гріховну потіху. Що ми обираємо в цьому житті? Чим ми багатіємо в цьому житті, обираючи, маючи право вибору, багатіти Господом, знанням Його, пізнаванням, чи, можливо, просто дочасним, гріховним. І хоч як би ми цього не твердили, так чи інакше, ми іноді повертаємось до цього. Навіть тоді, коли я розумію своїм розумом, що так чи інакше не треба робити, я все рівно повертаюсь. І сам Павло каже, я роблю не те, чого хочу, але те, чого не хочу. Бо живе в моєму тілі ще стара гріховна натура. Мойсей, маючи право вибору, мати дочасно, багатіти дочасно, дожити до 100 чи до 80 років у достатку, він обирає краще страждати з цим народом. Він обирає краще страждати, аніж мати дочасно. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські. Він озирався на Божу нагороду. На яку нагороду озираюсь я в сьогоднішній день? Ви. На яку нагороду озираємось ми? На дочасну? А можливо, тому, щоб нас поважали, цінували. Знаєте, коли Христос у пустині, диявол приходить до нього і каже: дивись, мені все це передано. І я даю кому хочу. А інше місце говорить, каже Господь, що все в моїй руці. І без моєї волі нічого не стається. Знаєте, що хотів сатана дати? Він каже славу. Славу людську. Ось що він може дати. Він каже, ось тобі будуть поклонятись. Я можу це тобі дати, цю славу. Він нічого не може дати. Але гордість у його владі. Тобі будуть поклонятись. Господь каже, Отцеві своєму я поклоняюсь і більше нікому. Друзі, що ми обираємо? Коли Мойсей каже, він уважав наругу Христову за більше багатство, ніж скарби єгипетські, він уважав це за краще. Що сьогодні я обираю, ми обираємо? Тимчасове, можливо, 80-100 років прожити у славі, у достатку, знаючи тебе. Чи, можливо, подібно до того, як Мойсей обирає зневагу, Скільки разів йому приходилось плакати? Скільки разів йому прийшлось нести ось цей народ? Скільки разів він сказав, що за цей народ я готовий, щоб мене викреслили з книги. Наскільки він любив цей народ. Тому що він споглядав на наругу Христову краще вважав. Я не знаю, наскільки він пізнавав, наскільки він знав ось це все. Але ось каже послання автор до євреїв, говорить, що він наругу Христову вважав за більше багатство, аніж скарби єгипетські. Він озирався на Божу нагороду. Він озирався на те, що впереді. Авраам, живучи в шатрі, маючи стада, золота, достатку, він не будував дім, а жив в шатрі, тому що він чекав міста, будівничого, яким є Господь. Навіть такий чоловік багатий. Але коли людина пізнає Господа, коли людина зустрічається з Христом, вона обирає найперше Його. Вона обирає Христові. Авраам, він зустрічається з Господом, він розмовляє з ним, Бог відкриває йому, він каже, ну я побудую тут гарний дім. Який толк з того? Але є місто, будівничим якого є Господь, досконалий архітектор, проєктант, міста побудовані там в небесах для нас з вами. Іван каже, я бачив вулиці з чистим золотом. Я бачив цю оселю. Людина, яка знає Господа, людина, яка зустрічається з Господом, вона вибирає не тимчасове, а вічне. Вірою він покинув Єгипет, не злякався царевого гніву, був непохитний того, як той, хто невидимого бачить. Він покинув, не злякавшись. Друзі, у мене іноді страх. Я думаю, якщо я залишусь без якихось коштів, то як воно буде? Я ще сьогодні не вмію довірятись Господу. Я не вмію довірятись Йому. Мойсей вмів довірятись. Коли поставити на вагу одне і інше, що переважало? Мойсей, дивись, ти можеш бути фараоном, ти можеш жити в достатках, ти можеш прожити життя, ти можеш і так служити Богові. Ти можеш і так там служити Богові.
Но Мойсей каже: ні. Я не хочу дочасного. Я хочу бути разом із ним. Він розумів, що те дочасне, якщо залишитись там у Єгипті, залишитись там у домі фараона, він розумів, рано чи пізно він піде шляхом, як і інші. Воно зведе його. Він втікав від цього. Він залишив ось це. Він вирішив, він відрікся. Він хотів страждати з цим народом. Він вважав за більше багатство наруги Христові. Що ми сьогодні, що я сьогодні обираю? Тимчасове чи дочасне? Чим сьогодні я багатію в Ісусі Христі? Добрим знанням про Нього, добрими вчинками, ділами. Чи, можливо, багатію тим, що говорить Господь, той, хто збирає для себе? Хоча більшість із вас ви скажете, я не збираю для себе. І ваші батьки так говорили. І діти ваших дітей будуть так само говорити для вас. Щоб ви жили краще. Щоб ви жили краще. Так буває і з тими, хто збирає для себе, но не багатіє в Бозі. Я хочу, щоб ви багатіли в Ісусі Христі. Я хочу багатіти в Ньому. Я хочу багатіти знанням про Нього, глибиною премудрості, де апостол Павло каже, що це глибина, ширина. Хто може сягнути її? Хто може збагнути цю Божу премудрість? Багатійте Господом, багатійте в Ісусі Христі, багатійте знанням про Нього. Багатійте тим, щоб шукати Царство Боже, стремитись до Нього. Багатійте тим, щоб ваш скарб був там, но не тут. Бо за цей скарб потрібно переживати, турбуватись, не спати. Одного разу, я чув цю історію, можливо, я її говорив вже. Одного разу чоловік пізнав Господа, зустрівся з Христом. Ну, до того часу він робив в одній із сфер, ну, я не пам'ятаю, напевно, що в податковій. Да? І він каже одного разу, каже, коли я прийшов на служіння, я вже був віруючою людиною, а мене знали люди. Тому що так чи інакше я приходив, каже, будучи податківцем до тих людей, до заможніх людей. І одного разу мене підбирає чоловік, каже, на той час, це 90-ті роки, каже, вже була крута машина, він сідає зі мною, він їде, і він каже: Іван, я чув, що ти пішов до штундів. Я кажу, та що там пішов? Та я так ходжу, каже, то. Каже, ні, ні, ти так не говори, каже. От ти зробив правильно. А знаєш, каже, чому? Дивись, в мене, каже, є все. В мене є гроші, в мене є охорона. Але коли я лягаю спати, охорона не спить, бо я сплю. А коли ти лягаєш спати, ти лягаєш спокійно, тому що тебе охороняє Господь. Друзі, багатійте в Ісусі. Хай Господь благословить нас у цьому. Амінь.
Амінь.